Усім, усім, <clears throat> божечки, доброго раночку. Я приїхала автобусом знову в Тримерсніце по справам. Одна. Рано утром. Зранку. Ой. <coughs> На вулиці дощ, холодно. Це, напевно, перший раз за весь час, ну, в цьому році, що я замерзла в уші, замерзла в нос. Добре, що хоч зонтик величезний. Це, кстати, дивіться. Ой, чекай. Зонтик шкода. Це в нашій машині є місце для зонтика. І Женька захотів замовити, що ж був зонтик. І я йому сказала, давай цей зелененький, він дешевше, чим той просто чорненький. Я його замовила. А він величезний. Тому у нас два зонтика. Шкода, один великий, який нікуди не влазить, і один нормальний, як треба. Ось куди я прийшла. Як гарненько. Годинник правильний. Зараз піду, тут буду вирішувати свої питання. Так, я вже все. Вирішила всі свої питання буквально за хвилин 5 максимум. Такі малюночки гарненькі. Яка творчість. А тепер мені майже годину мерзнути на вулиці під дощем. О, кстати, гляньте. Це ліхніця макет. Зараз залишилися, я так думаю, отут десь. Ой, десь отут стоїть така шк-шк-шк, щоб вверх підніматись. І все. І малесенький якийсь будиночок. А то все вже зломане. Гляньте, гарно як. Ой, не знаю, що мені тепер робити. Десь буду ходити, шаритися. А що ще ж робити? Схожу, подивлюся, там є в'єтнамський магазин, там. Може, є Мирославу шарфік. То зайду, візьму йому хоч шарфіка. Коротше, мені годину гулять. Ну, не годину, 50 хвилин. Ой, погода, звичайно, не дуже. Як тече річечка. Завжди тут, коли ще й тепло, качечки плавають.
І з тої сторони вони прям біля будинків ходять, але тут гарно. Я пам'ятаю перший раз, коли приїхала сюди, для мене це так було дико, що вода тече прям так, знаєте, як з гори якоїсь. І цей струмочок тягнеться дуже-дуже далеко. А я вирішила сходити в Пенні, тому що мені здається, Пенні десь там аж на краю вулиці. Тому що мені здається, що там мають бути банани. У нас дуже давно не було вдома бананів. Схожу, а що мені носить тільки зонтик величезний. Я так переживала, щоб я його ніде не забула. Гляньте, які гори. Взагалі, в красивому місці ми живемо. По крайній мірі, коротше, для мене. Не знаю, як кому. Гарно, спокійно. Може, зателефоную до Женьки, запитаю, що він там роботи у нього дуже багато чи ні. Тому що він на роботі. Ага. Я вже сижу на автостанції. Я так звикла вже до швидких походів по магазину, що мені ще півгодини сидіть. У мене година була між автобусами. Я вирішила справи, пішла чесно куди в магазин, скупилась, ось мій пакет. Зелененьких бананів взяла, рогликів скидочних взяла. В принципі, нічого такого. Але ще сидіти 29 хвилин. Якось так. Виходить, що я себе некомфортно відчуваю, коли я одна. Навіть зараз. <laughs> Я так привикла завжди бути в гарній компанії всюди. Але до хорошого привикаєш швидко, а до поганого ще швидше. На тому відео видно, я знімала так. Гляньте, як видно, як небо летить, як гоне вітер. Я так думаю, тому що вітер є такий холодний. А як це круто. Усім доброго ранку. У нас сьогодні сніг трошки вже випав. Я думаю, трошки раніше було більше, тому що ми прокинулись дуже пізно з Мирославом. Но вже сніжок випадає ще більше. Танчики їздять, да, у нас? Мирослав? Мама буде на жовтий. Мама їздить на Бамблбі. Що там? Ага. Ты помогаешь ехать зеленой машинке?
Коротше, такі в нас ігри. Зараз є щось інше, окрім машинок якихось, важко. Поганенько заходить, але якщо це буде якась дорога з конструктора, то він буде їздити по дорогам і трощить всі постройки, все буде робити як треба. Що там? У нас там танки включені. Ми з Мирославом сиділи, гуляли. <laughs> Так як папа на роботі, і йому хочеться трошки танків, то він, коли прокидається, одразу вмикає комп'ютер. Типа, давай один разочок в танки, а потім підемо далі собі ходить гулять. Трошечки ще хворий, у нього такий вологий, дуже вологий кашель. Ти десь ідеш? Мір. О, кстати, отак у нас зараз покажу, як виглядає у нас тепер кімната. Тільки штору я не то, бо провітрювала кімнату. Так стоїть у нас кровать. Тут наш шкаф, я. В принципі, шкаф ми нікуди не вбирали. Поставили сюди маленький такий столик, що у нас раніше був комп'ютерним, але зараз він знову комп'ютерний. А тут, може, хто не знає або не пам'ятає, була Дімкина кровать. Там стояв стол. Тут був стеклянний стол, ми його віддали, і було ще щось. Коротше, все, що нам не подобається, ми все віддаємо. Ось так там у нас мільйон курточок висить. Заклеїли двері подарунку. Що таке? Бумага, щоб коли там включене світло, щоб нам не світило в кімнату, коли ми Мирослава кладемо спати. Що таке? Ти хочеш йти далі? У нас себе змін, тільки диван і стол ми поміняли місцями. А так все і залишилось. І ось така тепер. Що там? Що таке? Що? Вже треба на вулицю? Я показую дитячу, бо Мирослав збив шкаф у нас на цьому самому місці. Тут у нас якби такий дитячий куточок. Тут таке, що Мирославу більш доступне. Тут таке, що йому краще не брати. Це книжки, які вже Дімка прочитав повністю. Це, кстати, Дімка робив на своєму кружку, що у нього був вчора. А це він робив на минулому тижні, вони вирізали.
Клеїли, і отакий виходить. Тут в мене храняться настольні ігри, але маленькі які. Тільки маленькі. Це ті, що Мирославу гулять, карточки пазлами, доміно. Ще з Аврори для Дімки купувала. І оце дуже прикольна гра. Мирослав вже книжки собі бере. З цієї сторони у нас також книжки, якісь бумажки. Так, зараз покажу ліжко. Давай, давай, мама буде читати, давай. Таке ось ліжко. З цієї сторони тільки є полочки. Нові штори, новий колір. Комп'ютер, коротше, мене тягне Мирослав. Ну, в принципі, все ж видно. Ідіоті. Коротше, іграшки десь на минулому тижні я розділила. Зараз вам покажу. У мене тут... Ой, щось не відчиняється. Коротше, у мене тут все спрятане. І транспорти, і все. Ой, ой. Ага, сама показала. О, у нього все відкривається. А, боже, боже, якісь ботинки впали чиїсь. У нас там відділ для взуття. Коротше, у нас, як у Женьки було літом, отпуск був, то ми багато чого. Давай, мама достане. Що тобі достать? Що? Оцю? Оцю? Ну, ми багато що змінили. Перебрали кучу. Ой-ой-ой. Перебрали дуже велику кількість речей, так як у нас тепер цей шкаф Дімки не такий, типу там полотенця постільні. Що тобі? Ой, іще дать. Давай, мама достане. Ай. Доставай. Так що ж, сьогодні будемо міняти ігрушки тобі? Давай, мама тобі все витягне, давай. Так, це в мене типу тут те, чим він вже не грає, і літо. Давай, мама тобі все витягне. А, і машина. Опа. Ага. Це у нас Хеллоуін, типу, був же ж. Що там? Що тобі ще треба? Бери. Доставай.
Давай, що там в тебе? Танк упав, йо-майо, ти вся причина. Ой, улетіло. Опа, все, можна бігти. Бистресенько, бистресенько. Можна, значить, назад все ставити. Коротше, ми перебрали дуже багато чого. Я перебрала повністю всі речі, куртки, які вже ніхто не носить. Все це повикидали. Тут у нас також бардак, як завжди, в усіх шкафах. Так, значить, відміняється у нас перекладання. Тут у мене що, палатка стоїть, тунель і Дімкина клюшка. Ой-ой-ой, упала. Кстати, Женька, клюшка Дімкина, якою він займається, але я думаю, її отак далі туди поставлю, а вона впаде. Так що, мабуть, отак. Тому що він вже не буде нею тренуватись, так як в них тренування вже в цьому спортивному залі в школі. А зараз покажу його. Боже, щось там потрапило. Ну, хлопець. Це його просто шлем. Це його защити. Такі, такі. Ось це останнє, що купили, вроді як нічого. Це я йому лосіни купила, щоб під форму вдівати. Форма це тут скомкана. А от це його шлем з тренування. Рукавиці. Також рукавиці, шлем і клюшку йому дали тренера. І тут я заховала таких ігри настольні. Якби що великі. Раніше вони стояли з тієї сторони, але ні, ну щось потрапило. Ой, зараз вирівняю. Ой, я все рукою закрила. Коротше, все. Поставила. Що мені не подобається, що ці вони просто їздять, а що немає ніякого якихось, знаєте, як рельсів, а можна витягнути, пересунути. Коробка порожня. Коротше, це у нього з пістолетами. То я думаю, сюди можна ще щось напхати. Коротше, що за цю кровать? Прийшла вона з невеликими пошкодженнями. Отаке ось. А там, бачите, в куточку. З цієї сторони також. Такі невеликі. Але я їм написала, що є пошкодження. Мені, звісно ж, відповіли, що вони розглянуть це все. Що там?
Але вони захотіли, щоб я на інструкції відмітила місця, де є ці пошкодження, щоб вони знали, наскільки вони серйозні. А інструкцію ми вже на той момент викинули. <coughs> Так що ніхто нам нічого не зробив, не повернув, ніякої компенсації, нічого. І такі ще є. Ну, багатенько було, але вони, знаєте, такі не життєво важливі. Це вже діти з школи йдуть, скільки. Ага, вже майже година, 12:30. Ось так в мене вже вроді як проходить це все моє щастя. Це я стаю. <laughs> Проходить, мені здається, вже. Але ще видно багато плечичків. Мирославчик любить їздить тут везде. Йому подобається тут ходить, вибирати. Ось такі у нас невеликі зміни. Колір стін він йде, в принципі, так, як в мене нігті. Сірі, але при такому освітленні вони як голубуваті стають. Ну, а так. А якщо покласти, у мене білого листка немає тут. Зараз Дімкіні. Це Дімка ігри малює. Ви бачите, воно більш сіре, ніж голубе. Штори, кстати, в Мобиліксі брали. Дуже прикольні, гляньте, які вони. Тюль також в Мобилікс брали. Одне, що я б хотіла, щоб тюль була, знаєте, як в нас на всю. По довжині, в принципі, все підходить. Це у нас коробочка стоїть для макулатури, тому що в вересні будуть знову здавати макулатуру, а в нас, як завжди, нема. Сніжок вже майже розтанув. Так, ну, скільки вже, 2 тижні була зупинка заводу, і ми, в принципі, ці 2 тижні всі щось робили. Головна наша проблема була це те, що в нас отам, ой, де, от сюди, отам у нас дуже багато було плісняви, і ми це все обдирали. А ще, що погано, що немає дна на кроваті. Якби таке негарно. Коротше, обдирали все аж до початку, ґрунтували. Потім ми купили спеціальну білу краску, яка проти плісняви, можна так сказати. Нею красили, а потім уже кольором. Це все, що біля вікон. І це ми так робили в нашій кімнаті, в Дімки. І повністю вирівняли, я вам скажу, вирівняли просто оці откоси і зовсім інший вигляд вікна. <laughs> Зовсім інший. Планували ми наступний рік починати робити ремонти капітальні в кожній кімнаті по черзі. Але з тим, що у нас Мирослав ще не дуже дружить з горщиком, Якби буває, що зараз там раз в день може впісяться, або зовсім може не впісяться. Але все одно є проблеми і не хочеться, щоб портилась підлога. І, в принципі, тільки зробили, скільки років ми жили без цих всіх ремонтів. А тільки зробили, то, я думаю, не будемо робити на наступний рік. Так. То ми тут зробили, в залі зробили, в нас в кімнаті, в кухні трохи пофарбували також. Так що, о, ну так треба було знімати, гляньте. Набагато краще вигляд, а то в мене завжди ця шия. Я її потім, як монтую, дивлюсь на себе гарненько. Ось так. Ну, коротше, 2 тижні Женька повідпочивав, що ми все робили. І важко було в тому, що в цей момент мені захотілося ще відлучити Мірослава від соски. Тому що він після, я думаю, десь в рік і два був прям залежний від неї. Цілими днями він з нею ходив і без неї він нічого робити не хотів. То ми його відлучали ще від цього. І вийшло так, що ми почали з цієї кімнати. Почали ми з цієї кімнати, і ми жили в залі. У нас в залі стояла наша кровать, стол і диван. І це все було впритик. Ми вирішили, що почнемо з цієї, щоб одразу Дімку перенести сюди. Так як в нього набагато більше меблів. У нас кровать тільки з нашої кімнати і все. То ми жили в залі. Потім ми зробили дім, нашу же ж кімнату, перенесли нас, а потім вже з зали. Я пам'ятаю, як це 11 ночі, вже нічого робити не хочеться. Діти, звичайно, допомагають. Мірослав у нас і в краски був, і руками, і ногами, і чим завгодно. Дімка дуже сильно допомагав, дивився за Мірославом, відволікав його. І так, і фарбував трохи. Ну, йому більш хотілося просто повецькати, то ми йому давали валік і кісточку, він там помецькав, помецькав, та й все. І йому, в принципі, багато не хотілося. Ну, а так, Мірослав у нас перестав тоді в обід взагалі засинати. Якщо перед цим ще можна було через раз його десь вкласти, то влітку все, він у нас повністю вже відмовився від обіднього сну. І якби це погано, тому що дуже, я думаю, в нього перегружається нервова система, але нереально. І якби і він не хоче. Одне, що якщо він проснеться в годин 8 ранку, то годин 5 його буде ламати. Але відволікти, загулять його, і все в нього проходить. Мірч.
Що, машина їздить? Да? Мирослав. Кич-кич-кич. Ой, коротше, таке добре. Буду я сидіти, газувати також машинками. Або щось робити. Десенько за телефоном, поки у нас так добре видно, який шурує сніг. Вообще. Цікаво. Ну, я думаю, сніг це лежить, то, мабуть, і цей буде не одразу танути. Хоча б на траві. Сніжок! Кстати, вчора тільки написала коментар вчора, вроді би ж. А у нас тут в селі є ще одна блогерша, українка, але вона знімає для Тіктоку. І я їй тільки написала, що на селі сніг буває десь в січні. І одразу сьогодні цілий день сніг. Ну так. Так що трошки неправду сказала.
Ну что, давайте заглянем последний раз в нашу ванную комнату. Больше мы больше никогда не будем. И у нас все будет выноситься через окно. Ребята, у нас установлена вот такая вот дверь дополнительная, да.
Ну, і твій сніжок. Міра. Мирослав. Ти будеш йти прям по туди? Ой, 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 надо ж позбиратися. А що тебе на ботях, Міра? Диви на боті, ось. Боже, що це сніг? Сніжок. Сніжок іде, але одразу тане. Тепленько. Але пахне прям зимою. Тут взагалі сніг такий іде. Величезний. Просто. Стой! Ти куди так якаєш? Який сніг. Тут взагалі. Мирославу вже подобається. Міра. Міра. Добрий день.
Nádhera.
Не знаю, люди. Гляньте, як це в сніжочку. Як лісочок вже в снігу. У нас не вийшло погуляти біля будинку, тільки біля дому, а прийшлось іти по звичайним нашим дорожкам. Ну, йому, здається, тепло, все йому подобається. Міра, ти танк не потеряв? Та ні. Мирослав. Ну ти глянь, не зловиш його.
Кукаріку! Мирослав! Надо йти, щоб одною ногою, то почти падать. Короче, холодно. Щочки холодно, ножки холодно. Я в штанах, хоч вони й теплі, але холодно. Боже, боже. А йому все хорошо. Кстати, підшила я чуть-чуть плечики, мені здається, трохи менша матня, але можна ще. То, напевно, буде йому цей комбінезон на дві зими вистачить, якщо виживе. Ззаді то так само длинний. І йде сюди хоч одною ножкою ставати в травичку. Шурк, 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 шурк. Ти що там шуркаєш? Оп-оп-оп-оп. Такий діловий, такі у нього діла тут. Взагалі. Ой, ну прохолодненько трошечки. Короче, у нас же майже ніч. Ми вийшли, звісно ж, без коляски. Гляньте, який шурує сніг. Невозможно йти. А він не хоче йти додому. Йому треба. Треба гуляти. І я бачу, що він вже заморився, що він хоче додому, але він не хоче йти в сторону дому і не хоче йти на руки. Така біда. Діти вже з санками йдуть. Але гора, то там всі з'їжджають, дітвора. Ще не в снігу, але я думаю, по траві нормально воно їде. Мірка, ми йдемо кудись. Короче, дітям вже хочеться зими, сніга і веселощів. Фух, я тягла Мирослава на руках захекана. А так, якщо гляньте подивитись і додати от сюди ще сніжку, ну прям буде справжня вже зима. Гори сніжку, дахи Мірка будинків, також сніжочка, красотіще. Дитина слухняна йде. Угу. Творче трохи безпорядок. Зробила ось такі кульки сирні. Зараз притрушувала сахарною пудрою. Це Дімка завтра візьме в школу. Таку коробочку я склала. У них завтра буде незвичайний день. Буде день, коли вони будуть дякувати кухаркам, які їм варять їсти. І типа кожен приносить, хто хоче, той приносить з дому якісь пригощення. То я зробила такі творожні кульки, фритюрниці і все. Таке буде у нас. Так вже повечеряли. Я не знаю, де поставити телефон, щоб він мені стояв. На вечерю у нас була картопля пюре. Ось це біжить. Картопля пюре була з рибними паличками.
Якраз фритюр для цих кульок був і для того, тому так і зробили. Ще залишилися у нас така кількість. При тому всьому, що це було 250 грамів самої творога самого. Зараз покажу вам, які вони всередині. Ой, ось такі, дивіться. М? Відео, рецепт з Тіктоку. Так що якесь там одне з перших. Да і все. І так. А я буду упаковувати, прибиратися і збиратися всім спадки. Так що дякую всім за перегляд і пока-пока.